А що це таке, баба Яга?
Хитра, хитра баба Яга.
О, з такими грати не хотів я.
Треба бігти багато.
Один тоді поставимо ми, щоб так було чесніше.
І йолку не перевернули.
Так, зрозумів. 1, 2, 3, почали.
Навколо йолки.
Ну що таке, Ягуся, вже ти прибігла.
Дітки, поаплодуйте Ягусі, вона розумниця.
Схитрувала, да, діточки?
Бачите, яка швидка. Ні, не розумниця. Швидка.
Хто це сказав? Встаньте!
Швидко, швидко.
Нерозумниця.
Ой, які ви молодці!
Хитруля, нерозумниця.
Швидкі в танці, дзвінкі в співі. Щоб продовжити нам свято, зараз будемо.
Сюрпризувати.
Да, да.
А у мене сюрприз для усіх є, малята. Його, що ви? Я його на свято везла, я в Гаваї, на свято.
Так.
І коня нині наступає.
Дід Мороз, ми рік іде.
Його привітати ви.
Слухай.
Дітвора дарунки жде. Може, досить їм чекать? Час дарунки роздавать.
А сюрприз?
Час дарунків.
А то що, не сюрприз дарунки?
Так. Що рік наступний буде, знають всі. Про це відомо навіть дітворі.
Да.
Він буде гостем цілий рік.
Бабі Ягі.
Тож не затримуйте його, бо він вже скоро ступить на поріг. Ну що ж, подарунки будемо роздавати. Ну, витягуй мій мішок чарівний.
Дітки, будьте уважні.
І коня скоро вітати.
Так, ну що тут скаже? Зав'язано на совість.
Ну да.
Треба, малята, щоб ви нам допомогли мішочок розв'язати.
Я розумію.
Так чи ні? Станьте, будь ласка, а я буду чарівні слова вам говорити.
Стаємо всі вставай.
Ну, мов долоні, хлоп'ята, плескать.
Дітки, а мішечок наш зачарований, він просто так не розв'язується.
А тепер будемо разом тупцювати. Потупцюємо. Цілунок повітряний пошліть мішку нашому. А тепер Буратінкой його розвесели.
Не тобі, Ягусю, а мішку.
Буратінкой.
Буратінко, веселимо.
Зробимо присядочку для нашого чарівного мішечка. Треба тепер йому уклонитися.
Віджимайтеся. Підтягуйтесь.
Кланяйтесь.
Язичок йому показати і привіт сказати.
Привіт!
Крикніть всі! Ура! І його відкривай, баба Яга! Так, ну, що там у нас? Відкривайте, все вже ми сказали. От за...
Давайте всі сядемо, дітки, на стільчик, і що ж нам дідусь
Ось даруночки я приніс. Будь ласка, малята.
Що треба казати, дітки?
На здоров'я, мої малята. Обережно тримайте. Будь ласка. Хутчіше, пані. Малята чекають. На здоров'я. Будь ласка, малята. Ой, гарні такі, чарівні мої. Будь ласка. Ось і вам. Ось, будь ласка, малята. На здоров'я. Ось вам, будь ласка. Ну що, малята, Дід Мороз для всіх роздав подарунки? Всі з подарунками? Так чи ні?
Дітки, всіх є подаруночки.
Ну що ж, закінчується наше свято. На прощання вітання гарячі, побажаннями щастя і удачі. Тож ідіть всі упевненим кроком. В рік ясний, в рік новий, з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з Різдвом вас Христовим. Прощавайте, прощавайте, на наступний рік чекайте.
Прошу увагу на пару хвилинок.
Слухаю.
Авіакомпанія приготувала заміський будинок. Там зможемо негоду ми перечекати. Прошу у потяг швиденько сідати.
Так, Дід Мороз.
Дітки, сідаємо у потяг. Дідусю, допоможи нам.
Будь ласка.
Є у мене місце. До дідуся, будь ласка. Дітки, стаємо за дідусем в потяг.
Подаруночки нашим батькам віддайте.
Один садочок.
Чіпляйтеся, віддайте подаруночок.
Приїхали. Приїхали в садочок уже, так?
У, ну що ж, приїхали ми в садочок.
Гарно так.
Пішли, бабуся, далі по світу гуляти та діток поздоровляти.
Ну, йдемо.
Прощавайте, прощавайте.
Прощавайте!
Прощавайте.
Дідусю, можна вас?